Відсіч російському агресору він був нагороджений почесною відзнакою головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного «Золотий хрест» і почесною відзнакою командира двадцять четвертої окремої механізованої бригади «Золотий лев». Сьогодні нас захищає його брат Тарас Дригуля. Запрошую його до слова.
В своїй професійній діяльності Сашко особисто мене надихав. Одного разу, коли він брав участь в контрнаступі на Херсон, так вийшло, що ми зустрілись в Ковелі. І він мені показував, як разом з побратимами він замінував одну дорогу, по якій мали поїхати танки окупантів. І вони не доїхали. І в той день я його запитав, от коли закінчиться військова служба, чим ти хочеш займатися? А він каже, я хочу і в подальшому, навіть коли не буде війни, займатися розмінуванням і хочу бути корисним як своїй громаді, так суспільству, так Україні в цілому. І я би дуже хотів, щоб кожен з нас був так само корисний для нашої України, як Сашко. Дякую. Слава Україні!